Про конфлікти в стосунках. Насправді конфлікти можуть зміцнювати стосунки, а от замовчування навпаки їх 100% руйнують. Саме головне просто грамотно і правильно конфліктувати. Є три базових правила в конфліктах. Перше — це говорити про свої почуття, що не подобається. Ну, приклад. Мені набридло, що ти запізнюєшся. Або можна сказати, мені важливо, щоб ти приходив вчасно. Ну, тобто різниця прям суттєва-суттєва. Ось. Тобто починаємо. Перший варіант – говорити тільки про своє почуття. Друге – слухати, щоб зрозуміти, а не для того, щоб дати відповідь. Тут прям дуже важливо слухати партнера, щоб зрозуміти. І третє – це розуміти, що ви в одній команді. Ви воюєте не один проти одного, а разом спільно проти загальної вашої проблеми. Тож конфліктуйте в задоволення і на здоров'я, все буде добре. Амінь!